Сьогодні росіяни поранили двох людей на Нікопольщині. За добу зруйновано понад десяток будинків, пошкоджені об'єкти інфраструктури. В Україні офіційно стартував другий етап наймасштабніших учнівських змагань країни «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Як масштабні змагання відкрили у Кам'янському, покажемо у сюжеті. Очільник міста та області обговорили плани щодо реконструкції основного корпусу двадцятого ліцею. Там нещодавно після реконструкції першого корпусу діти повернулись до занять в рідній школі. У Кам'янському закінчився конкурс громадських проєктів «Бюджет участі місто». Цьогоріч у голосуванні взяли участь майже сімнадцять з половиною тисяч кам'янчан. Більше про це та інше розповімо у новинах міської інформаційної служби. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! Ніч на шосте лютого на Дніпропетровщині пройшла без обстрілів та атак дронами. Натомість п'ятого лютого ворог усіляко намагався нанести Нікопольському району максимум шкоди. Зокрема, внаслідок артилерійських атак поліція на місцях влучань зафіксувала пошкодження складів та транспорту автопідприємства, понад десяти приватних домівок, господарських споруд, газогінів та ліній електропостачання. В будівлях побило дах та стелі, вивалилися стіни та листи фанери, понівечило фасади та двері, вилетіли шибки, погнуло металеві огорожі. Постраждало і майно людей. На щастя, мешканці дивом вціліли. Сьогодні вдень знову вдарили по району дроном «Камікадзе». Двоє людей поранені у Марганці, повідомляють у Дніпропетровській ОВА. п'ятдесятирічна жінка лікуватиметься вдома. Чоловік шістдесяти трьох років госпіталізований у стані середньої тяжкості. Пошкоджені чотири приватні будинки та авто. Деталі з'ясовуються. В Україні офіційно стартував другий етап наймасштабніших учнівських змагань країни «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». п'ятого лютого у Кам'янському відкрили міський етап зі спортивного орієнтування. Відкривали разом з Києвом, Бучею, Львовом та Одесою, з яким встановили телеміст. Підтримати маленьких спортсменів на захід завітали керівництво області, району та нашого міста. Видатні спортсмени Дніпропетровщини, наші військові. Успіху та перемоги учасникам проекту побажали зірки українського спорту, відомі телеведучі та актори.
двадцять областей країни та місто Київ, більше двадцяти п'яти тисяч команд та понад триста тисяч учасників із п'яти тисяч навчальних закладів беруть участь в змаганнях з баскетболу, волейболу, футзалу, спортивного орієнтування та черлідингу. Все це проект для дітей, ініційований президентом України «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги».
Хотілося б за таку ініціативу подякувати нашому президенту Вважаю, що такі спортивні змагання, такі спортивні розпочинання являються не тільки спортивними досягненнями, а це той шлях, який приведе нас до єдності.
Вітаю всіх на відкритті чергового міського етапу змагань спортивного орієнтування в рамках програми Президента України «Пліч-опліч». Хочу подякувати нашу обласну військову адміністрацію за підтримку нашого міста і підтримку всіх наших ініціатив, подякувати нашим захисникам, завдяки яким наші діти можуть займатися спортом, творчістю, розвивати свої здібності. Вітаю всіх, слава Україні!
До участі у всеукраїнських шкільних лігах у Кам'янському долучилося дев'яносто команд з п'яти видів спорту, сім з них зі спортивного орієнтування.
У мене та моєї команди такий досвід е, вперше. Але я взагалі вважаю, що людина повинна бути всебічно розвинутою та мати гарні навички.
Як на мене, ми показали себе досить непогано. Показали, як на мене, один з найкращих результатів.
На базі двадцять першого ліцею зібрали сім команд зі спортивного орієнтування. Хлопці та дівчата демонстрували своє вміння діставатися пункту призначення за допомогою карти та компаса.
У кожного є на руці чіп. Ну, чіп – це секундомер, да, годинник. Вони прикладають до чіпа, чіп срабатує, відсікає час. На фініші він получає спліт, де показано, скільки він біг між кожним контрольним пунктом. Йому потрібно розумітись у карті. На карті намальовані усі оці от стрічки і кружочок, коло, коло – це контрольний пункт.
Нам розповідали, як правильно користуватися картою, навчили правильно користуватися компасом, розповіли про умовні знаки на картах, ну, тобто базові знання з спортивного орієнтування, також які є види, на що воно поділяється.
А ще школярі змагатимуться разом із військовими та курсантами.
Спортивне орієнтування, ну, на мій погляд, воно на сьогоднішній день не буде взагалі зайвим нікому. Коли йде війна, нам необхідно всіх долучити і всіх навчити орієнтуватись на місцевості. Ми сподіваємося, що ці діти будуть жити в мирі. Але володіти цими навичками, на наш погляд, зайвим не буде ніколи. Я бачу у цих дітей, які веселі, навіть в умовах сьогодення. З такими дітьми ми подолаємо любого ворога.
А після урочистого відкриття змагань очільник міста Андрій Білоусов разом із головою ОВА Сергієм Лисаком відвідали двадцятий ліцей Кам'янського. Навчальний заклад не працював більше чотирьох років. Наразі завдяки підтримці голови Дніпропетровської ОВА завершили реконструкцію першого корпусу та відновили в ньому освітній процес.
У двадцятому ліцеї повністю оновили перший корпус, і після тривалої перерви у стіни рідної школи нарешті повернулися діти. Тепер заклад має сучасні класи, нові меблі та укриття. Діти та вчителі щиро радіють, що повернулися до рідної школи. Обговорили з Сергієм Лисаком і питання відновлення основного корпусу школи.
Наше щасливе майбутнє не може бути без освітнього процесу наших дітей. Бачимо спільну роботу між органами державної влади та органами місцевого самоврядування. І розуміємо, коли ми єдині, ми можемо досягати своїх, своєї мети.
Хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Сергію Петровичу Лисаку за те, що допоміг вирішити це питання. Дякую за те, що підтримали наше місто в нашій ініціативі, за те, що наші діти можуть навчатися в сучасних гарних умовах.
Сьогодні у шкільній громаді Кам'янського відбулася надзвичайно позитивна та захоплююча подія. Наші кореспонденти відвідали ліцей номер двадцять один, де стали свідками заходу «Зарядка з поліцейським». Щоб не гаяти час, давайте вже подивимось на ці деталі.
Відбувся такий всеукраїнський захід «Пліч-о-пліч». Це такі шкільні ліги, де дітки продемонстрували свої спортивні здібності, що вони вміють. Ми також перевірили, наскільки вони гарні спортсмени, перевірили їхні спортивні якості. У нас були невеличкі такі конкурси, де кожен з діток показував, який він справний спортсмен.
Діти віджималися, підтягувались, качали прес разом з правоохоронцями, показуючи високий рівень фізичної підготовки та ентузіазму.
Сьогодні до нас приходила поліція та ми тренувалися та змагалися.
По завершенню поліцейські подарували кожному учаснику кульку як символ спільності та підтримки. Учні залишились в захваті від такого несподіваного, але надзвичайно цікавого та корисного заходу.
Кожна повітряна кулька – це дитяча мрія про перемогу, дитяча мрія взагалі будь-про що, що вони забажають. Тобто з кожною кулькою ми їм дарували таку як невеличку магічну паличку, що саме отримавши цю кульку, ваше бажання обов'язково збудеться.
Це лише один із багатьох прикладів того, як поліцейські стають ближче до громади, допомагаючи молодому поколінню розвиватися та рости у здоровій, безпечній та дружній атмосфері.
У просторі соціального обслуговування Кам'янського за підтримки громадської організації «Бджола» відбулася лекція на тему профілактики протидії раку шкіри, яку провів лікар-онколог міської лікарні номер дев'ять Андрій Тищенко. Більше про захід розкажуть мої колеги.
За словами організаторів, на сьогодні стан онкологічної захворюваності у Кам'янському становить п'ятдесят шість дітей та тисяча сто п'ятдесят три дорослих. І саме люди похилого віку перебувають у групі ризику.
Програма медичних гарантій передбачає скринінг-діагностику найпоширеніших видів онкологічної захворюваності серед, серед населення та груп ризику. І саме мета цього заходу – закликати людей похилого віку Раз на рік звертатися до сімейного лікаря для профілактики та вчасного виявлення онкологічних захворювань.
На заході були присутні більше півсотні людей похилого віку, які перебувають у просторі соціального обслуговування. Слухачі зізнаються, лекція цікава, а все почуте змушує краще замислюватися про своє здоров'я.
Да, знали, цікаве, які заболівання бувають, як треба лічитися. Треба спочатку обратитися до врача в першу чергу. Це, звісно, лекція дуже-дуже корисна для нас, пожилих людей.
Після завершення лекції всі охочі мали можливість поставити запитання лікарю-онкологу, а також отримали брошури щодо ефективної профілактики небезпечного захворювання. Серед них і Віра Васильівна. Жінку давно турбувала пляма на шиї. Після огляду лікар-онколог запевнив, причин для хвилювання немає.
Мы не так смотрим за собой, как там пишется, потому что боимся лишний раз идти до врача. Но, честное слово, мы, я очень довольна, что я пришла сюда.
Спеціалісти вкотре наголошують – бути уважними до свого здоров'я, регулярно стежити за станом шкіри, а у разі виявлення незвичайних плям, ран, що не загоюються, чи змін у родимках, негайно звернутися до лікаря.
У Кам'янському закінчився конкурс громадських проєктів «Бюджет участі місто». Цьогоріч у голосуванні взяли участь сімнадцять тисяч чотириста шістдесят один кам'янчанин. Вони віддали майже двадцять дев'ять з половиною тисяч голосів. Кожен міг проголосувати за чотири проєкта, по одному у кожній з чотирьох категорій. За даними Департаменту економіки, найчисельнішою за поданими проєктами, а отже і найпопулярнішою в нинішньому циклі, стала категорія «Екологія, ай ті та культура». Також у цю категорію було подано найбільше проєктів, спрямованих на допомогу Збройним силам України та силам оборони. Тож у зв'язку з воєнним станом результати голосування стали дещо очікуваними. Якщо в інших категоріях по три переможця, то в цій по п'ять. Серед переможців проекти спрямовані на розвиток медицини, культури та спорту. І далі до прогнозу погоди на сьоме лютого. Вночі очікується плюс чотири градуси, вдень трохи тепліше до плюс шести. Передають мінливу хмарність, опадів не передбачається. Вітер місцями до семи метрів на секунду, південно-західного напрямку. На наступні два дні прогнозують дощі та плюсову температуру. Це всі новини на шосте лютого. Стежте за публікаціями на сайті міс крапка ді пі крапка ю а та у наших соціальних мережах. Працюємо на Україну та віримо у Збройні Сили України. Бережіть себе. До нових випусків.